Доброго здоров'я, шановні любителі футболу! Радий всіх вітати на нашому каналі. Бажаю всім здоров'я! Запрошую вас до міста Вишгород, центральний стадіон «Енергетик», п'яте квітня, десята нуль нуль. Друзі, сьогодні розпочинається чемпіонат міста Києва і одразу з центрального матчу першого туру, в якому команда «Чайка Вишгород» приймає київське «Динамо». Звісно, що приїзд такого гранда, як «Динамо» до Вишгорода, небуденна подія як для самого міста, так і для хлопців з «Чайки». Тому рахую, що вони вийдуть з подвійною мотивацією на «Динамо». Температура повітря дванадцять градусів. Стадіон, газон стадіону перебуває в повному порядку, як і завжди. Тому ми розпочали. Друзі, переходимо до складу команд. Гості київське «Динамо». Чесно кажучи, не знаю жодної фамілії, але звісно, що там всі в порядку. То ми будемо знайомитись вже по ходу матча. Переходимо до хазяїв поля. Команда «Чайка Вишгород». Воротар команди Буяла Тимур, номер один. Капітан команди захисник номер двадцять шість Артем Симоненков. Зліва грає номер вісімнадцять Новосьолов Юра. Справа номер четвертий Куценко Женя. Переходимо до центру поля. Зараз було небезпечно. Півзахисники Фараджо Вазік, номер десять, номер двадцять три Дмитро Вайтенко. Зліва грає Олександр Плюта, номер два. Справа Андрій Кавтанюк, номер дев'ять. Нападник команди номер двадцять вісім Нікіта Косолапов. Головний тренер Клименко Віталій Григорович. Динамо потроху заволодіє, заволоділа м'ячем і буде перший кутовий. Динамо тисне. Удар! Тимур. Добивання і кияни відкривають рахунок. Чудово зіграли на добиванні. Третя хвилина. Пропускаємо.
Тренер просить гравців Чайки заспокоїтися. Здається, м'яч попав в руку, але гра продовжується. Небезпечно, який удар. нуль два. Так, центр поля пройшли дуже швидко, всього два-три паса, і гравець «Динамо» вийшов на ударну позицію. Добре, м'яч від воріт. Веде Буяла. Динамівці розігрують через ближнього. Виходять в атаку лівим флангом. Побачимо. шістнадцятий номер, якщо не помиляється, нападник команди. Так, лівим не вийшло. Через дом перевели вже на правий фланг. Непогано. Перехоплення. І одразу втрата м'яча. Дуже шкода. І знову постріл, поперечина. М'яч від воріт. Добре закидає Тимур, чудовий. Зараз пас на Ковтанюка був. Друзі, ну що, і перше стандартне положення.
Фараджов на м'ячі. Чекаємо на гарну подачу. Відбувається подача. Добре, добре на Азіка. Можна? Давай, давай, Азічка. М'яч перехоплюють кияни, йдуть центром поля. Правіше. Знову намагаються, бачите, багато своїх атак через центр поля саме закінчувати. Зараз на фланзі Тимур добре вступає в гру, забирає м'яч. І знову намагається знайти Андрія Кафтанюка, номер дев'ятого. Зараз це не вийшло. Боротьба на користь Динамо м'яч. Знову лівим флангом. В серединку. Шире. А оце зараз перехоплення Чайки. Добре. Вже три паса відбулось. Чотири, п'ять. Войтенко з м'ячем. Пас на Кафтанюка. Ай-яй-яй, засильно. Ну молодці, вже було п'ять пасів. Тобто можуть комбінувати хлопці. Діма, Кафтанюк, Вайте. Косолапов. Кафтанюк з м'ячем. Добре, добре, добре. Андрій нав'язує боротьбу. Войтенко підхоплює. Знову Кафтанюк.
Постріл! Буяла в грі. Дуже впевнено Тимур. Спроба пресингу від Чайки. Спокійно там треба зіграти було. Добре, гравець Новосьолов з м'ячем. Вкидання за боковою. Молодці. Потрохи Чайка нав'язує боротьбу в центрі поля. Знову небезпека. Ох, від киян мимо. Добре. Добре було в, цю, в цьому моменті, що мимо загалом не дуже. Що багато даємо бити поворотом. Фараджов. Косолапов. Захисник Динамо грає на випередження. Добре, Фараджов. Добре, Ковтанюк. Косолапов залишає Фараджову. Ой, Ковтанюку, вибачте. Новосьолов. Добре.
Добре. Буяла молодець на місці. Гарно вибирає позицію. І знову вводить сильно в поле. Зараз не точно. Потрібно дорожити м'ячем. Небезпечно, небезпечно. Знову Тимур розбирається в цьому моменті. Зараз Чайка виключно грає вертикально, нічого не вигадуючи. Важко, звісно, з Динамо. Друзі, для тих, хто приєднався, <clears throat> нагадую, що рахунок нуль два. На третій, на п'ятій хвилині були забиті м'ячі. Так. І удар. Буяла на місці. Так, бачите, кияни намагаються закінчити саме атаки через центр поля. Знову важко зацепитися Кафтанюку. Добре. І знову помилка. Кияни зараз намагаються широко грати, розтягнути захист Чайки. Простіло, але м'яч у Буяла. Знову шукаємо Кафтанюка. От зараз. Знову шире, але це перехоплення. Добре, Жека. Праворуч іде пас. І знову через центр намагаються пролізти динамівці.
Добре, головою. Ой, який момент! І, на жаль, нуль три, шістнадцята хвилини. Матчу кияни забивають третій гол. Друзі, якщо пригадати останню гру між цими командами, вона закінчилась нуль три на користь киян. Зараз перший тайм. Також, на жаль, рахунок нуль три. Але попереду ще багато часу. Тому сподіваємось, от зараз перехоплення. Добре, стіночка. От непогано, треба шукати свої моменти. Добре, Ковтанюк нав'язує. Але непогано динамівці один одного підстраховують. Знову небезпека. Кияни активно вводять нових, нових гравців, ротація йде постійно. Знову кутовий на користь киян. Розігрують і помиляються. І це є.
Я не понял, просто кому откатить.
Давай, давай.
Кияни з м'ячем на правому флангу. Через дом. І буде прав... пас, мабуть, ліворуч. Так воно і відбувається. Знову розтягують захисні редути чайки. Бачите, знову. Ага, це перевод в центр. Неприкритий гравець там був. Через себе удар. Красивий, але не точний.
Как мы играем? Один через два, да? Да ладно, ладно. Два, два.
Добре, Симоненко не пускає.
Яке очко, він не попав, там м'яч він не пройшло. Да не прошло, давай заходи.
Знову динамівці комбінують. Через центр. Небезпечно. Не треба давати бити. Відбувається удар, але мимо. Сильно вибиває Буяла. Що там підхоплення? Знову за динамівцями.
Получилось? Ром, посильнее.
Пушка! Уф. На жаль, влучний удар. нуль чотири. Бачите, центральна, через центр намагаються все завершувати. На фланги розтягують, а завершення йде через центр виключно. Сильно вперед. Підхоплення, може зараз.
Сколько, сколько?
Небезпечно, було небезпечно. Добре, Буяла розполагається в воротах.
Рауль или что? Да. Ворота на банке. Это два касания. Что я, Кирилл? Ну? Прошла.
Все, все.
Играй. Какой играть? Ну я же его поймал.
Мяч сменил направление.
Какое направление? На бах. Ля, ля, ля. Нет, не оправдывайся. Да зайди, что ты ноешь? Ну.
Вот и все. Молодец, Веля!
Добре, блокують удар. І дальній постріл. Мабуть, метрів з тридцяти п'яти, але значно вище м'яч проходить. Так, команді «Чайка» заміна. Замість Ковтанюка Андрій вийшов Рапопорт Роман, номер дев'ятнадцять. Ой-ой-ой, за шиворот намагався кіперу і майже від... це вдалося. Стійка рятує. Знову простріл, удар головою. І рахунок стає п'ять нуль. Кияни, кияни тиснуть, намагаються розвити успіх. А це вже порушення правил.
Косолапов зазнає невеличке ушкодження. І замість нього виходить одинадцятий номер. Годованець Ваня. Подача. Треба шукати свої моменти. Друзі, лунає свисток про закінчення першого тайму. Рахунок п'ять нуль. Друзі, дуже швидко ми повернемось на другий тайм.